Вітаю всіх! Сьогодні хотів би вам розповісти про нашу подорож Албанією. Це липень двадцять п'ятого року. Про її чудові пляжі, про деякі з них, з її чудовою, прозорою кришталевою водою. Почну з першого пляжу, який називається Lukovë beach, біля поселення Лукове. Приблизно пляж знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах від міста Саранди. Уздовж усього пляжу знаходяться різноманітні бари та ресторани з шезлонгами та парасольками від сонця. Можете ви їх бачити. Кожен бар має свою окрему якби територію. Парковка є безкоштовною. Ось тільки ви мусите заплатити за два шезлонги, якщо вас двоє, і парасольку, що коштує десять євро. Парковка безкоштовна. Якщо вам не потрібні, звісно, шезлонги та парасолька, ви маєте щось з собою, ви можете не користуватись послугами барів. Є безкоштовний пляж, він знаходиться, якби пляж той самий, але ця частина пляжу знаходиться в кінці. Ось можете бачити його, де ви можете розташуватись самі, і це буде безкоштовно. З одним трошки таким додаточком, що якщо ви подорожуєте автомобілем, а сюди без автомобіля ну, тяжко прийти пішки, чесно кажучи, навіть від траси. Далековато буде. Тому парковка буде коштувати вже вам п'ять євро. Тому не знаю, чи є сенс платити за парковку п'ять євро і лежати десь ось так на піску, коли можна заплатити десять євро за двох, повторюю, і мати нормальні шезлонги і нормальні парасольки. Також, користуючись послугами барів, ви будете мати туалет, будете мати душ, де ви можете помитися після, після води, після, після моря, що, звісно, ви не будете мати, коли ви поїдете якби, і будете там в кінці пляжа, де цього, цих послуг немає. На рахунок цін в барах, ресторанах, дуже, дуже смачно, по-перше, хотів сказати. Ціни на, наприклад, кава еспресо коштує один євро. На рахунок їжі, салати п'ять євро, основні страви, в залежності, що ви хочете, є м'ясні, є рибні блюда, орієнтовно від дев'яти до п'ятнадцяти-сімнадцяти євро. Так що готують дуже смачно, дуже все чудово, краєвид неймовірний. Раджу, раджу. Дякую, що дивилися, і до зустрічі у наступному відео. Чао!